Храме славний, молись за нас. Слава. Тільки Богові належить слава. Тільки Господь спроможен утримати славу, піднести славу, тримати славу. Тільки Бог достойний бути в славі. Тільки єдиному Богові належить честь і слава. Не можемо цю славу передати іншій людині. Не можемо славу віддавати якому-небудь сотворінню. Слава – це тільки Бог. І Бог має право перебувати в славі. І ми, як люди, повинні зробити все, щоб Богові віддати честь і славу, належну тільки Йому. Хочемо старатись в своєму житті поступати так, щоб Бог був прославлений в нашій думці, в нашому слові і в наших учинках. Маріє, Божа і наша Матінко, Ти удостоїлася в своєму серці помістити всю Божу славу, бо Господь наш Ісус Христос, народжуючись з Тебе, прийшов на цей світ і повен вмістився в Тобі, а Ти його народила для нас. І тільки Ти розумієш, як можна славити Бога. Тільки Ти сказала цю молитву: «Величає душа моя Господа». Ми так само хочемо повторяти за Тобою, повторювати ті самі слова. Нехай наша душа величає Бога. Нехай наша думка величає Бога, наші слова Бога величають. Нехай наші учинки будуть такими, щоб люди бачили Божу славу в нашому житті. Просимо Тебе, Маріє, навчи нас прославляти Бога в Пресвятій Трійці Єдиного. Храме славний, молись за нас.